Змінився вигляд будинку вже, поставили перемичку велику над вікном і домурували мені трохи стіни. Будинок вже змінився, він трохи там стало вже не так світло, тому що поставили опори, щоб заливати перекриття. Все має бути міцне, правильно зроблено, щоб витримати оту вагу бетону, що зверху потім налиють, бо там ще арматура важка. Отут хлопці мають ще робити закладну, і там, бачу, лишили трохи місця, бо там мають бути закладні, тому що там є провітрювання, а тут буде ще комин. Будинок змінився, він став вже не таким світлим, як був. Ну, але як сонечко засвітить, так я надіюся, що буде, ну, мусить бути отак гарно і світло. Опори. Все гарно, професійно зроблено, всюди все поставлено, закріплено. Але подивимося, подивимося, як ото все виглядає, коли є опори. Опора ось тут, отак вона кріпиться. От вона тримає вагу. І потім подивимося, але я не знаю, чи я туди долізу, як монтують арматуру, бо там сітка має бути, щоб було перекриття міцне. Ось так змінився мій будинок. Вже буде перекриття і будемо переходити помаленьку до даху. Ще трохи підмурують мені такі менші стінки, отут перегородки, але це довго часу не займе. І вже можна буде трохи подивитися, як воно буде з такими перегородками. Гарно, все монтували, професійно. Ось так. Підготовка у нас іде до залиття перекриття. Перекриття буде 20 сантиметрів. Арматура у нас вже є. Чекаємо, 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 поки залиють.